Значить, їй ми будемо нести хабарі і робити Веремейчик. Тіньова суддя. Не знаю, що це значить. Як то кажуть, нічого не понятно, но очень интересно. Ну що, перший учасник може вже... Що? А, ще головний суддя є. Нічого собі, а головний суддя – це Юрченко Анастасія! Під ваші бурхливі оплески! Ну що, друзі, перша учасниця, перша змагунка нашого чемпіонату з кави та бухла представляє компанію Nemiro Foundation. І вона говорить нам, ця учасниця, що кава є логічним та органічним продовженням сузір'я її захоплень та спеціальності барменки. Кава – це досконалий та динамічний світ із потужною історією, ну хто би сумнівався, з неймовірно глибоким культурним підґрунтям, з емоційним наповненням та глибокою смаковою ароматичною палітрою. Це прозвучало як поезія, тому що ці слова придумав не я, ці слова придумала ця прекрасна Юлія Терлецька. Ваші оплески!
Добрий ранок. Чутно? Супер.
Залишаємо так.
Вітаннячка. Так, так, залишаємо.
Гучність добре? Юлія чекає старту.
Гучність добре? Так. Е, перепрошую, судді. Доброго дня. Можу вас попросити стати рівнесенько, так от біля моїх е, е, яких, підставочок. Дякую. Час. Вітаю. Мене звати Юлія, я одна з небагатьох барменів, які за власною волею та бажанням поринули в дослідження кавової культури. І синергією моїх двох професій стали два коктейлі, які я для вас сьогодні приготую. Попередньо ви можете ознайомитись з ними в меню перед вами, а я поки почну приготування. І почну я з фільтр кави та кордіалу з квітів османтусу для коктейлю, який я подаватиму другим. Я готуватиму каву за наступним рецептом. В термосі двадцять п'ять грамів кави на двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води, дев'яносто п'ять градусів. Я буду постійно помішувати мою каву для того, щоб пришвидшити екстракцію. За цим рецептом в моїй каві відкриються дескриптори персику, бергамоту та дюшесу.
Е, Загальний час екстракції моєї кави дві з половиною хвилини. Я обрала каву Foundation із Колумбії, регіон Уїла, різновид Кастільо, тисяча шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, митої обробки Washed Neoculturing, що означає додавання до кави, е, закваски з дріжджами та бактеріями, які знаходяться в ананасі та кокосі. Час бродіння разом сто шістдесят вісім годин, після чого ягода сушиться під сонцем двадцять п'ять днів. Моя кава була обсмажена сім днів тому. Далі обережненько я її фільтрую і переходжу до мого наступного інгредієнту. Це буде кордіал з квітів османтуса. Для цього мені знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води дев'яносто п'ять градусів, чотири грами квітів османтусу, чотири грами яблучної кислоти, сто п'ятдесят мілілітрів цукрового сиропу в пропорції два до одного. Та я використовуватиму магнітний змішувач для того, щоб запарити мій османтус і ретельно розмішати усі інгредієнти. Поки готуватиметься кордіал та фільтруватиметься кава, я почну готувати допіо для коктейлю, який я подаватиму першим. Я готуватиму каву за таким рецептом: двадцять грамів кави на вході та сорок грамів кави на виході. Мгм. Такий рецепт дозволить моїй каві розкрити дескриптори червоних ягід, лайму та банану. Мій перший коктейль називається Royal Breakfast. Це коктейль ода трьом потужним департаментам ресторанної сфери, а саме кухня, бар та кава. І дуже цікаво, що це все співпало з нашим ранком і з тим, що я перша учасниця.
Я наливатиму мій допіо на заморожені керамічні кулі для того, щоб охолодити допіо і при цьому не обводнити його. Заморожені кулі. Далі я називатиму інгредієнти одразу на дві порції і заливатиму їх для змішування. Перш за все, я використовую сироп банану домашній сорок п'ять мілілітрів на дві порції. Я приготувала його за рецептом. Я настоювала триста грамів банану на цукровому сиропі в пропорції один до одного. Цей інгредієнт додасть ноти сухофруктів в мій коктейль. Далі горілка тридцять мілілітрів настояна на запеченій вівсянці. Я запекла сто п'ятдесят грамів вівсянки, потім е, додала сто п'ятдесят мілілітрів преміальної горілки Неміров Делюкс і е, настоювала двадцять чотири години, після чого процедила. Цей інгредієнт додасть такого приємного зернового затишного відтінку вівсяного печива в мій коктейль. І червоний вермут Dolin Rouge двадцять мілілітрів, який додасть відтінки червоних ягід та підкреслить дескриптори червоних ягід в моїй каві. Далі я додам свіжовичавлений сік лайму, який додасть свіжості та збалансує мій коктейль. Теж двадцять мілілітрів. І охолоджений допіо. Я готуватиму свій коктейль за допомогою техніки стір, для того, щоб мінімально обводнити його, залишити текстуру щільною і досягти необхідної температури. Royal Breakfast – це прекрасний коктейль-аперитив. Його можна подавати як до сніданку, так і в коктейльних барах. Він є доволі універсальним. Тут ми можемо побачити вайби сніданку: вівсянка, банани, червоні ягоди і авжеж кава. Це коктейль стилю сауер.
Я хочу вам сказати, що температура мого коктейлю шість градусів. Саме за такої температури тіло залишається щільним та округлим. Гарніруватиму я свій коктейль чіпсом з вівсянки та бананів за концепцією Zero Waste, яку я використовую. Тобто я використовую вівсянку та банани, які були в моїх настоянках. А вже ж газета до сніданку. В моєму коктейлі ви можете відчути смак граноли, аромат, перепрошую, граноли та горіхів пекан, смак кураги, вівсяного печива, ожини, післясмак карамелі та лайму, тіло щільне та округле. Прошу насолоджуватись моїм коктейлем, а я почну приготування до другого. Судді готові? Омотенаші. Саме таку назву має мій другий коктейль. Омотенаші – це японська філософія гостинності, яка виходить за рамки просто ввічливого ставлення до гостя. Тут ми намагаємося передбачити потребу та зробити емоційний досвід максимально е, повним. Е, я попрошу вас випити трішки водички для того, щоб освіжити ваші рецептори, бо два коктейлі мої дуже різні. Отже, перший інгредієнт – двадцять мілілітрів сиропу бергам... о, лікеру бергамот для того, щоб створити ноту юзу в моєму коктейлі. Далі тридцять мілілітрів горілки, настояної на пропареному рисі. Я пропарила рис, залила в рівних пропорціях з горілкою і настояла двадцять чотири години. тридцять мілілітрів. Цей інгредієнт е- додасть вершковості тілу моєму коктейлю. двадцять мілілітрів лікеру сливового чоя, який е- додасть нот інжиру, і кордіал з квітів османтуса, який ми з вами разом приготували. тридцять мілілітрів. Печиво з передбаченнями для вас.
Шановні судді, в ароматі мого коктейлю ви відчуєте юзу та бузину. В смаку юзу, чай Ерл Грей, жасмин. В післясмаку мого коктейлю ви відчуєте персик та вершкову цукерку. Це коктейль стилю тоді, його можна подавати в концептуальних барах японських та в коктейльних барах. Я прошу відкласти ваші е, планшетки та скуштувати мій коктейль двома руками. Так ви доторкнетеся до культури омотенаші. Дякую. Час.
Ось так от файно Юлія Терлецька розпочала наш прекрасний кавово-алкогольний чемпіоншип. Давайте іще раз поаплодуємо! Є-є-є-є-є! Більше шуму! Ну що, друзі, судді зараз вже куштують. І тут я розумію, наскільки важко бути суддею в кавово-алкогольному чемпіоншипі, тому що ти дегустуєш, дегустуєш, і в один момент ти розумієш, що ти надегустувався. Алкоголь, звісно, шкодить здоров'ю, але в кавових коктейлях, назвемо їх так, алкоголю зовсім трішечки, зовсім мало, щоб сформувати і підкреслити смак. Тому ми вживаємо культурно, культурно споживаємо. Так, і ось зараз судді записують, записують, записують. Оціночки, думки, друзі. Важка робота в суддів, але, як ми бачимо, вони з нею доволі непогано справляються, друзі. Доволі непогано. Ну що, наступні учасники та учасниці можуть готуватися до виходу на сцену. А поки